Привіт усім! Сьогодні смажимо смачні деруни. Дуже простий легкий рецепт, зовсім без муки. Просто натираємо п'ять картошин, десь середніх, потім одне яйце, пару зубчиків чеснику або цибулю, що ви краще любите. От. І один, така, один секрет, як ми натираємо, да, деруни. Треба натирати на терці для дерунів частину, більш, більшу частину е, картоплі, а е, ну, ще половину, ну, більшу, меншу частину натираємо просто на самій е, дрібній терці. От, і така у нас дворідна консистенція виходить. От, і в цьому секрет смачних дерунів. От. Усім смачного, хто зараз їсть. А, ну також ми додаємо солі за смаком, ну, чайну, чайну, пів чайної ложечки, щоб не пересолити. От. І перемішуємо і обсмажуємо такі чудові деруни з обох сторін. Усім дякую за коменти. Пишіть в коментах, хто любить такі смачні деруни. От. Ставте, підписуйтесь на канал, буде ще багато нових цікавих рецептів. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!